Так, всім привіт! Компанія МОТТОР Україна. Знімаємо сьогодні нову модифікацію сінтай двісті сорок чотири Л. Вона вже йде повністю з зашитим простором, там, де у вас сам водій сідає. Трішки переробили, зробили більш якісно, більш зручно. Із основних характеристик це КМовський мотор триста вісімдесят п'ятий, має три циліндра, півтора літровий об'єм, двадцять чотири коні, сімнадцять і шість кіловат потужності. Е, модифікація саме цих тракторів отримала е, більшу вагу, тобто тут тепер п'ятдесят кілограмів давить на передок у вас і е, отримала сороковий передній міст. Тобто тут редуктор стоїть і сам міст від сорокових тракторів. І має гідропідсилювач керма, маса винесена біля мосту з лівої сторони, капот відкидається у вас наперед. Тобто освітлення тут ледовські лінзи стоять, міняються вони легко, слугують довго, світло яскраве, біле, вся сітка металева, капот повністю металевий, це у нас пластикові фари, вони вставляються для того, щоб було простіше обслуговувати, вони зйомні пластикові молдинги мають. Так, має передні крила, нерозбарні передні диски, нерозбарний задній, шість чотирнадцять передня резина, дев'ять і п'ять двадцять задня резина. Кольори бувають різні, бувають жовтий, зелений, отакий от бірюзовий, дуже гарний колір. Коробка тут в основному сінтаївська, тобто це завод сінтай, у них база вся одна. три плюс один передачі, під'єднання переднього мосту, відсікач палива, клаксон, заводна, е, получиться ключ зажигання. Кермування все світлодіодними приборами йде кнопочками, тобто аварійка, освітлення, поворотники і додаткове освітлення, вірніше задній ліхтар. Комбінованого типу приборна панель з механічними, з електронними датчиками. Так, по задній частині, як я і сказав, вона повністю йде обшита вже металом, тобто не гола. За рахунок цього крило у вас стало жорстче триматися. Є вихід під автомобільну розетку. Ця модель йде з блокуванням заднього диференціалу, також під'єднується передній привод. Барабани, чулки, все сінтаївське, непоганої якості, чесно, для двадцять четвертого трактора це більш ніж достатньо. Трактор має причіпний пристрій під палець, тут двадцятий палець стоїть. Клішня у нас довга, під двадцятий я-, двадцять друге яблуко, під двадцятий палець також. Шестишліцевий вал відбору потужності, має одну швидкість п'ятсот сорок обертів. Так, е- два гідровиходи від загальної системи. Дозатор у нас стоїть отам під сідушкою. Якщо хочете користуватися не гідравлікою, а гідровиходами, перекриваєте дозатор в інше положення. Ось і все. Е- в комплектації йде зіп. В комплектації йде сидіння з підлокотниками, передні крила вже встановлені, задні крила, в принципі, я думаю, е- не треба озвучувати, що вони є. Тут є кріплення під ліхтар, тобто, якщо ви хочете, можете його переставити на іншу сторону. Ну, по штату він завжди йде з правої сторони на всіх тракторах, вон, можете побачити.
Так, такий тракторець на сьогоднішній день е, з такою модифікацією коштує п'ять тисяч сто п'ятдесят доларів. Гарантія два роки, доставка безкоштовна, йде без передоплати по всій Україні. Можете замовити за номером, який бачите на екрані. Доставляємо ми додому без передоплат жодних, розрахунок вже з водієм по факту при отриманні. Е, трактор цей від заводу сінтай, посилений передній міст, звичайний е, задній міст, коробка три плюс один, має повний привід з гідропідсилювачем. Якщо зацікавила дана модель, чекаємо ваших дзвінків.